Чому ми займаємося тільки Мітсубіші, Тойота, Нісан? Питають, е, питають колеги. Вітаю, колеги. Це, я розумію, чому колегам цікаво це. Це так історично склалося, що свою діяльність запчастинами ми розпочали з пікапів. А найкращі пікапи — це японські пікапи Мітсубіші, Тойота, Нісан. Ну, ще цуд, але Судзуки ми не займаємось. Під час бойових дій в місті Ірпінь наші склади були розбомблені, і тому ми розпочинаємо усе спочатку. І вже не бі ту бі формат, а бі ту сі. Тобто продаємо запчасти безпосередньо власнику авто. Я знаю в цих автівках, і тому по традиції так і продовжую. Маю свій власний бренд. Ми зараз вже менш завозимо, тому що є фінансові проблеми, але ще завозимо. Працю... Але працюємо, тому що гарна якість і користуються попитом. Ось такі в двох словах причини, чому я займаюся тільки Mitsubishi, Toyota, Nissan. А більш розгорнута наша історія. Я давав інтерв'ю сайту Пром, я прикріплю у першому посиланні велике інтерв'ю, але там треба знайти, де я, десь там у кінці я. Я напишу, з якої секунди треба дивитися. От в двох словах, що до чого.